Українські військові біля Андріївки на Донеччині розбили колону російських окупантів з 12 одиниць бронетехніки. Про це повідомив лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» в особистому блозі «Офіцер Плюс» у телеграм-каналі. Військовий також оприлюднив кілька кадрів з ураженою технікою противника. Він зазначив, що давно такої кількості броньованої техніки одночасно ворог не застосовував на Покровському напряму. За його словами, в результаті бойової роботи українських оборонців вся колона загарбників була розбита. Схоже, що серед бронетехніки був найсучасніший серійний російський танк Т-90М. По бронетехніці противника працювали ударними дронами зовнішні пілоти бригади «Птахи Мадяра» та 35-ї бригади морської піхоти, а також бійці 72-ї ОМБР. Також нещодавно на Донеччині українські дрони зупинили та знищили бронетанкову колону росіян, яка прямувала в бік українських позицій з окупованої Великої Новосілки. В 110-й окремій механізованій бригаді розповіли, що колона складалася з танків і БМП. Розвідувальні дрони зафіксували щонайменше 6 одиниць техніки. Частину техніки перехопили в одному з населених пунктів. Потім дрони наздогнали другу частину бронетанкової колони. На дорозі, по якій рухалася ворожа колона, були встановлені протитанкові міни. Проте тільки третій міні вдалося зупинити один із російських танків. Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Зараз гарні новини. Сили оборони знищили самохідну вогневу установку 9А310 зі складу зенітно-ракетного комплексу ЗРК «Бук-М1» за допомогою високоточного озброєння. Відео оприлюднила прес-служба ОСУВ «Хортиця». Повідомляється, що оператори безпілотників з 15-ї бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили ЗРК під час його переміщення, завдяки чому його було знищено. З оприлюдненого відео ЗРК супроводжувався безпілотниками до моменту зупинки у схованці в лісополосі, після чого по ньому був завданий удар високоточним озброєнням. Підрив високоточного снаряда біля цілі викликав миттєву детонацію ракетного палива зенітних ракет та знищив самохідну вогневу установку. Цей ЗРК був оснащений саморобним захистом верхньої проекції, який, однак, не зміг захистити машину. На жаль, місце та дата знищення вогневої установки в опублікованому дописі не розкривається. В останні місяці випадків ураження ЗРК, зокрема БУК різних модифікацій за допомогою високоточного озброєння поменшало, оскільки цю нішу поступово займають дрони, зокрема дрони-бомбардувальники.
Реактивна система залпового вогню «HIMARS» знищила 4 гелікоптери росіян у Білгородській області. Відео з їхнім ураженням було опубліковано на офіційній сторінці Сил спеціальних операцій в Телеграм. 4 гелікоптери, 2 Ка-52 та 2 Мі-8 були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалося їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту та заправка. Стоянка знаходиться поблизу селища Івня, приблизно в 60 кілометрів від державного кордону України, та була успішно виявлена силами спеціальних операцій ЗСУ, після чого у взаємодії з ГУРМО координати цілі передали розрахунку реактивної системи «Хаймарс». Для ураження російської авіатехніки з реактивної системи «HIMARS» було запущено ракети, які оснащені тисячами малих уражальних елементів у вигляді вольфрамових кульок, що оточують центральний вибуховий заряд. Така кількість елементів, а також сам вибуховий заряд вагою в 23 кг при влучанні, окрім знищення безпосередньо техніки, пошкоджує все на відстані до 70 км, що робить його ідеальним засобом для ураження скупчення військ чи техніки. Треба зауважити, що на опублікованому відео помітно сліди від шин автомобілів у полі, що свідчить про те, що або гелікоптери вже були заправлені та озброєні, або цей польовий аеродром використовується ворогом на постійній основі. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал поширенням цього відео.